Добрий день, всіх вітаю на каналі. Сьогодні нарешті буду випускати голубів. Зараз покажу, скільки їх, і займаємось випусканням. Це їх тримав, може рік, може трошки десь около року. Зараз зайдемо всередину і подивимось, що скільки їх тут. Значить, я їх був рахував, то їх около тридцяти вже розвелось. Порода називаються деркачі. Це я так чисто для себе, як хобі. Ось ще маленьких двоє. Ну, мені оце мені не подобається, що гнізда сильно. Соломку їм підмащуєш, а вони маленькі, а хорошенькі. Так, значить, це їх десь, ну, як я раніше сказав, рік протримав. Прийшла пора випустити. Зараз я виходжу і випускаю, подивимось, поспостерігаємо, чи зразу вилетять, як вони взагалі себе будуть вести. Значить, так от закривачка, відкривачка. Відчиняємо. Тут я зробив таку взльотку їм ось. Так, спостереження йдуть, поки ще ніхто ніяких польотів не планує. Вони ще не вкурили, що відчинено, ну нічого, вони. Зараз трошки я почекаю. Значить, хвилин сім десь пройшло, але поки не бачу результата. Зараз подивимось, чим вони займаються. Може, вони їдять якраз так. Ну, потрібен, напевно, деякий час для цього, щоб вони почали вилітати. Ну, ми не поспішаємо. Так, вони саме пили воду, ну, видно, трохи понахлюпували. Так якраз вони трапезничали і пили воду, і їли. Зараз ще спущусь вниз. Зачекаю, доки вони... Хтось один, головне, щоб вилетів із них. А далі вже діло часу. Щоб вони вкурили, що тут можна літати. Ну, я думаю, що вони не тупі, розберуться.
Так, а поки чекаємо, тут Ельзочка привіт передає всім. Да, вона на прогулянку хоче піти. Просить мене, просить, та ніяк. Ну нічого, Ельзочка, нічого, скоро підеш на прогулянку. Собачка ще з одною. Так, собачка. Хорошенька. Маленька, а, а хорошенька. Це вже їй два роки. Два, ро- два рочки, да, Ельзочка? Ах ти. Хорошенька, хорошенька. Ельзочка. Іди сюди. Іди до мене. Іди. Ну така. Корму треба їй купити сухого. Ах, вона любить сухий корм. Ех, така. Любить як гладять. Ну, кожен любить ласку. Так. Поки що не бачу здвигів по голубам, ну не, не спішимо. Не поспішаємо. Хорошо. А яка у вас є порода собак? Напишіть в коментарях, які ви любите породи. Також за деркачів. Кого деркачі, опишіть. Або які саме ви теж голуби пишете, можете написати в коментарях. А хто на каналі перше, підтримайте канал, підписку і також сподобалось відео, ставте лайк, пишіть коментарі. Так, зараз. Тут киця йде, ще спить. Зараз підемо до неї в гості. Доки чекаємо, трошки міні-екскурсія, да? Кітишка, да? Кітишка, оці бусинка така. Бусинка, да. Ех, спадки хоче. Ех ти. Трьохмасна. До речі, кажуть, що ті- тільки кішки можуть трьохмасні бути. А котів не можуть бути трьохмасні. Ну нічого. <clears throat> Хорошенька. Кітишка. А? Спадки хоче. Так, хрюкають свині, зараз і до свиней підійдемо. Так, хрюші. Це їм по три місяці. Отакі. Манені. Порода я не знаю, яка, якщо чесно. Ну нічого.
А, тут ще і курочка, ще, ще й курочки. В общем, екскурсія набирає обертів. Отакі в них ще два. Одне кориця для водички, а інше для корму. То ми їх кормимо і кабачками. Да, да, умничка, іди сюди. Іди сюди. Бусинка, іди до мене. Бусинка. Кормимо і кабачками, і бур'янцем. Ось кабачки, бур'янець трошечки. Це вчора косив люцерочку, а тепер курочки. Ну, а це піддончики скупляю, щоб трошки щось робити. Може щось змайструвати. Це скільки ми двадцять чи тридцять курочок купили, щоб були домашні яєчка. Мені це подобається, це як домінант, по-моєму, чи яка порода, не пам'ятаю. Тут, тут не одна порода, тут дві чи, чи три породи. Ну це ще не всі, це тільки частина з них зайшла сюди, то я вже якраз казав. Так, до голубів зараз підходимо знову. Щось поки не чуть, щоб хтось вилітав. Зараз подивимось. Вилітів поки не, не фіксується в голубів. Ну нічого. Ще трошечки подождемо, якщо ні, то будемо завершати відео і вже як будуть літати, вилітати, тоді вже знімемо відео, якщо, якщо зараз не почнуть. В общем, любі друзі, екскурсія трішечки продовжується по подвір'ю, бо голуби щось поки не поспішають вилітати. Трошки шипуни, трошки кури, все потрошку. Тут і старшенькі, і меншенькі. Так, так, так. І півники воно є. Курочки. В общем, всього потрішку. А, ще ще трошечки. Це деревинка була. Відломилась, та прийшлось її підпиляти. Було багато абрикосок і не витримала нагрузочку і зламалась. Там голуби, щось я їх не бачу. Так, щось взагалі зовсім нема ніяких поки ознак, що вони хочуть вилітати.
Якщо чесно, думав, вони швидше якось вилетять, але вони не, не дуже поспішають. Але це нас камість. Нічого страшного в цьому нема. В принципі, отаке життя таке в селі. Так що, любі друзі, будемо напевно поки закінчувати на цій веселій ноті. Тому що я дивлюсь, що нема поки ніяких здвигів. Як будуть здвиги, я зніму інше від... відео. Ні, не літають. Всім дякую. Хто не підписався, підписуємось, підтримуємо канал, пишіть коменти, ставте лайки. Всім дякую, всім до побачення.